Друзі, доброго дня! Вітаю вас на каналі Світ Сад. Мене звати Світлана і сьогодні хочу зробити разом з вами розпаковку моєї посилочки, точніше мого замовлення від Зеленого Едему. Я раніше робила замовлення і у Флоріумі, і в Яскравій клумбі, в Добродарі, також в садах Буковини і Агромаркеті. А от сьогодні моя перша така розпаковочка від Зеленого Едему. Тож почнемо. Телефон трохи незручно, але якось можна спробувати це зробити. Зараз отак от відкрию, а там подивимось, що всередині. Який там кіндер-сюрприз. Так, я ще не заглядала. Будемо робити це разом. І що ми маємо? Замовляла я 4 рослинки. Давайте подивимось. Так, і рослинки наші. Роджерсія, волжанка, гортензія і перовскія на 319 гривень. Ну, я робила попередню оплату ще на передзамовленні половину суми. І доставка мені обійшлась новою поштою 95 гривень. Ну, скажімо так, перовскія непогана. Я цього року висівала з насіння, але вона зацвіте через 5 років аж, точніше на 5-й рік, і тому я вирішила замовити. Так, а це у нас гортензія. Тут волжанка. О, вона вже з квіточками. У мене є одна волжанка, але вона якась карликова. Я хотіла більшу. І оця от вищий сорт. Тобто <laughs> вищого розміру, більшого розміру буде кущик нарощувати. Потім глянемо, що там в стаканчику в самому робиться. Я розпакую їх краще. А ось це у нас... Угу, так це є роджерсія, знайомтеся, це роджерсія. У неї листочок буде такий, як у каштана. Я потім додам картинку, ну, фото рослинки з інтернету десь знайду і вам покажу, як ця роджерсія виглядає. Досить цікава рослина. А зараз я їх розпакую і додам відео, продовжу. Так, я розпакувала і тепер можемо роздивитися більш детально. Ну, корені видно, що гарні. Розвинена коренева система, листячко пружне, гілочки хороші. Це вона недавно тільки розпустилася, тому що вона прокидається досить пізно. Це перовскія. Зараз я розверну. Так, перовскія лебедолиста.
Дуже гарна рослинка, от навіть я зараз чую її аромат, і вона буде квітувати, дуже схожа квітка на лаванду, але рослина сама буде чимала, вона буде сантиметрів 50 висотою. Дуже гарненька, видно, що вона, ну, така вже доросленька рослинка. Вона, звісно, потім розростеться. Чому я саме купувала рослинку із розплідника, а не стала чекати, доки зацвіте моя висіяна? Тому що в розпліднику її вирощують із живця. А живець зацвітає набагато раніше. Рослинка із живця розцвітає набагато раніше. А от з насіння вона хоч гарно зійшла, але довго чекати. Дивимося, ось наша роджерсія. Вона дуже гарна. Бачу, тут трошечки в неї щось, листочки в неї три, ну це видно перші листки, а тут уже ось бачимо, що їх уже більше. Вона буде дуже крупною рослиною, високоросла рослина, тіньова. Це я якраз думаю, в мене є такий закуток в квітничку, і туди вона піде. Теж бачу, що вона гарненька, не щойно посаджена, бо таке буває, купуєш десь і бачиш, що земля геть-геть от тільки насипана. Тобто вона в цьому горщику вже росла. Так, тепер дивимося волжанку. Ну, що я можу сказати? Розмір цієї волжанки, навіть самого кореня, так як я дивлюсь на неї, то вона більша, ніж ту, що я брала у флоріумі. Сама рослинка, просто навіть її корень не вище, більше, тому що у флоріумі я взяла стаканчик ось такий от маленький, завбільшки він був, але рослиночка там була геть манюсенька. І ще мені що сподобалось, те, що мені вислали рослини тільки після того, як вони всі повністю прокинулись. Я довго чекала, не могла вже діждатися ніяк. Періодично телефонувала або писала на пошту і питала, коли ж там вони мені вже вишлють. Але через те, що в мене саме була перовскія в замовленні, а вона прокидається пізно, довелося таки почекати. І вислали мені 22 числа, 22 травня, а 23 числа я вже її отримала. Тобто дійшло дуже швидко, тому що я живу в Київській області і розплідник знаходиться в Київській області. Так, а ось у нас, ой, зараз поверну, от, гортензія, Ваніла Фрайс.
Ну, що я можу про неї сказати? Бачу, що рослинка хороша, але справа в тому, що я цього року замовляла дві Ваніли Фрайс. Одну у розпліднику Зелений Едем, а іншу я замовила у Бережнюків, у розпліднику Бережнюків. То, що я можу сказати? У Бережнюків рослина прийшла на 5 гривень дорогша, здається так, на 5 гривень різниці. Але вона була значно вища. Ну, ось тут я дивлюсь сантиметрів 10 вона. Ну, може там 11-12. А та уже до 30 сантиметрів була. Точніше, є. Зараз вона нарощує масу, тому що я її висадила раніше. Вона у мене прийшла на початку квітня. Так, ну от рослинки загалом хороші. Я рекомендую цей сайт. На все добре. До наступних відео. До зустрічі!